Спроможною територіальною громадою або включені в перспективний план, який затверджений постановою Кабінету Міністрів. Тоді цей підготовчий період і інші заходи мають смисл, тому що якщо цього не зроблено і відповідні села і міста задачі не включені, тоді тут перед головою районної державної адміністрації ніяких завдань стояти не може. Якщо ж є супротив з якихось політичних причин, я вважаю за необхідним провести отакі от заходи, як тут запрезентовані. Робочі зустрічі з представниками кожної територіальної громади, міськими сільськими головами, членами виконкомів, з депутатами відповідних рад, це все окремо. І організувати зустріч з депутатами районної ради. Справа в тому, що ми це проходили на практиці. У нас є така перспективна територіальна громада, і ми, власне, цими справами і займалися, і бачили, як воно виглядає в натурі. Якщо після цих, коли ми вияснили, які ж пункти розходжень є у представників чи політичних сил, чи інших, які чинять супротив реформам, необхідно проводити саме по тих пунктах, які є спірні, залучення обласного офісу реформ, депутатів обласної ради і спеціалістів наради в кожному селі, де пояснювати по тих всіх проблемних питаннях. І саме основне, це треба показувати на практиці. От наступний пункт, будь ласка, якщо можна. Це треба цих людей, які чинять супротив реформи, завести в функціонуючу територіальну громаду і там їх ознайомити з вирішенням проблемних питань, які їх хвилюють. І після того вже брати участь у сходах сіл, де обговорювати питання об'єднання, добровільного об'єднання територіальних громад. Я тут не зазначив вимоги чинного законодавства, але можу сказати, що функції районної державної адміністрації дуже обмежені. Обмежені, тому що районні державні адміністрації фактично не зазначені в законодавстві по добровільному об'єднанню територіальних громад, і вони фактично діють відповідно до Конституції України, до закону України про місцеві державні адміністрації, де їхні функції зазначені у взаємодії з відповідними органами місцевого самоврядування, які ініціюють об'єднання. І в цих всіх речах саме займати таку позицію, яка визначена статтею 9 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, тобто надавати організаційно-методичну, інформаційно-просвітницьку роботу з тими структурами, які в мене зазначені в презентації.
Дякуємо. Будь ласка, друге питання.
Наступна презентація присвячена регламенту районної ради. Будь ласка, далі. Тут зазначені видержки з закону, це закон України про місцеві державні адміністрації. І далі, будь ласка, типові регламенти постанови Кабміну. Якщо взяти... Далі. Є 12 розділів у типовому регламенті. В принципі, і в Березнівській районній державній адміністрації регламент має теж 12 розділів. Правда, вони не відповідають повністю тій структурі, яка є в типовому, дещо розділено, дещо опущено. Можу сказати, наприклад, що організація роботи з документами та контролю за їх виконанням, пункт, який є одним іде в типовому, він розділений на дві половини у нас, а останній пункт взаємовідносини місцевої адміністрації з іншими органами державної влади, він відсутній, розглядається в контексті з іншими пунктами. Що можна сказати? Далі, будь ласка, якщо можна. Я для себе відмітив, це просто для себе, що перед новообраним головою районної державної адміністрації стоїть завдання на протязі місяця відпрацювати повністю взаємодію між посадовими особами районної державної адміністрації, всередині апарата і з іншими структурними підрозділами. Чому? Тому що в зв'язку з прийняттям закону про державну службу відбулися зміни в штатних розписах, і зараз зовсім назви структурних підрозділів і в апараті вони зовсім інші, і їх треба зовсім по-іншому відпрацьовувати, ці всі моменти. Будь ласка, далі. Які є пропозиції? Ну, кадрова робота, розділ. Я вважаю, що необхідно туди вносити позиції по тому, щоб були зазначена конкурсна комісія райдержадміністрації і дисциплінарна комісія відповідно до вимог закону України про державну службу. Це треба робити, щоб все було видно, прозоро, як формується, як відбувається процес і все інше. Наступне. Робота з документами – це великий пласт роботи. Я думаю, що саме організація електронного документообігу – це є той важливий пункт, який зменшить просто бюрократичне навантаження, яке існує на всіх і на мене, як я працюю в структурному підрозділі райдержадміністрації, то дуже добре ці моменти знаю. Напевно, ми будемо працювати, або будемо шукати гранти, або будемо шукати фінансування з районного бюджету через виконання делегованих повноважень районної державної адміністрації, тих, які делегувала районна рада. Наступне, будь ласка. Дуже важливий пункт, який потребує максимального наповнення, це організація особистого прийому громадян, роботи з зверненнями громадян.
Просто зобов'язаний голова адміністрації особисто бувати у всіх населених пунктах району.
Нет. Не, ну, то, что касается специально, там, где работает исполнение исполняется, это зависит в каком же порядке.
Їх нас 55, і це дуже легко зробити на протязі року, так як 52 тижні.
Но зависит.
Цей графік треба розробити, забезпечити його матеріально і таким чи іншим чином виконати. Наступний, будь ласка. І ще одна пропозиція стосовно
Да, есть такое.
роботи консультативних, дорадчих та інших допоміжних органів.
Ну, процессе людей ну, ну, не распространяет, только на аппарат.
Я думаю, що тут має місце чітко визначити взаємодію з громадською радою при районній державній адміністрації.
Да.
Такі позиції основні.
Дякуємо.
Не все.
Вам дякую.
А у вас? Нет. Алексей, есть принципиальные вопросы, которые стоят наверху, что должно касаться только министерства, которое формирует определяет политику, где вырабатывается концепция, логика реформы и так далее.
А? Ні, ну только кар'єри, двері. Ну да, ну що,
А вот уже там полиция, там инспекции, агентства, это уже
Если я запитую.
де порнографія тільки.
исполнители.
Руку завжди пронесуть.
Напевно,
Він сказав, що працює в структурному підрозділі адміністрації.
Не, на ЦОВу нет, только на, по сути, это министерство.
Сказав, що працює в структурному підрозділі адміністрації.
Да.
Він зараз
Так він в структурному і працює.
Поэтому просьба с этим согласиться, да.
начальник відділу охорони здоров'я.
Охорони здоров'я.
Не-не-не, только министерство именно, ну, где по сути, это мозговой центр, та команда, которая будет драйвить реформу министерства.
Санечка, можна далі вниз?
Давайте Люшина і Чубіна.
И по которой каждый министр говорит, я людей привлек, не могу платить. Сейчас у нас такая возможность есть, но не относит эту концепцию. Да. Окей? Угу, добре.
Валентина Вікторовна, що ви так інформуєте громадськість про поточний стан справ?
Ні, ну це нормально. Так.
Ну да, громадськість в шоці просто
Робочий процес. Прозоро, відкрито.
Так, Віталій Григорович, так?
буде.
Він протокол.
Так.
Так, будь ласка, Віталій Григорович. Ну, я буду виходити, да, я виключу. Просто, да.
Так, це не те, це Дежнюк.
Це не ваше.
Це не мій, да.
Це Дежнюк.
Та...
Люшин.
Плюс перше.
Плюс. Боже.
Ой, ще багато.
Ситуація перша. Відповідно до статті 6 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, сільський, селищний, міський голова після прийняття відповідною радою рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад надсилає пропозицію про таке об'єднання сільському, селищному, міському голові суміжної територіальної громади. Сільський, селищний, міський голова суміжної територіальної громади забезпечує вивчення пропозицій щодо добровільного об'єднання територіальних громад та їх громадське обговорення, яке проводиться протягом 30 днів з дня надходження такої пропозиції. Після завершення громадського обговорення пропозиція подається до відповідної ради на наступну сесію для прийняття рішення про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад та делегування представника до спільної робочої групи або про відмову в наданні згоди.
Відповідно до статті 9 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, держава здійснює інформаційно-просвітницьку, організаційну, методичну та фінансову підтримку добровільного об'єднання територіальних громад. Організаційну підтримку та інформаційно-просвітницьке сприяння добровільному об'єднанню територіальних громад забезпечують місцеві державні адміністрації. Голова районної державної адміністрації у випадку, коли місто Б запропонувало об'єднатися селу А та селу Б, вживає заходів щодо налагодження діалогу для прийняття позитивного рішення. Необхідно зібрати районну робочу групу, яка займається питаннями перспективного плану формування спроможних територіальних громад, визначитися з представниками, які мають прибути до села А для проведення інформаційно-просвітницької роботи. Голова районної державної адміністрації повинен доручити фінансовому управлінню підготувати інформацію про існуючий фінансовий стан села А, про дохідну та розхідну частину бюджету. Підготувати пропозиції про те, що селу А у випадку об'єднання із містом Б, яке є до того містом обласного значення, здобуде вигідні умови фінансування та матиме кращі перспективи для розвитку. Крім того, держава бере на себе зобов'язання у випадку створення нових територіальних громад здійснювати фінансову підтримку таких об'єднаних територіальних громад, сіл, селищ, міст шляхом надання об'єднаній територіальній громаді коштів у вигляді субвенцій на формування відповідної інфраструктури згідно з планом соціально-економічного розвитку такої територіальної громади, у разі якщо її межі повністю відповідають межам, визначеним перспективним планом формування території громади. Це передбачено статтею 10 Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Прибувши у село А, разом із представниками районної робочої групи голова районної державної адміністрації проводить збори громадян та запрошує також представників політичних сил, які конфліктують. Необхідно навести беззаперечні та обґрунтовані докази того, що об'єднання селу принесе тільки користь, а чвари між різними політичними силами, тим паче, коли вони робляться у своїх власних інтересах, тільки шкодить. Необхідно визначитись політичним силам, чиї інтереси вони представляють, та на перше місце поставити інтерес громади. Необхідно оперативно вирішувати питання об'єднання для того, щоб не втратити ресурс, який можна отримати з бюджету на наступний рік. В кінці проведеної зустрічі запропонувати безпосередньо людям, а не політичним силам, визначитись та проголосувати за об'єднання із містом Б та селом В. По першому питанню в мене все.
Дякую. Будь ласка, наступне.
Ситуаційне завдання номер 2. Регламент районної державної адміністрації розробляється на основі типового регламенту місцевої державної адміністрації, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 11 грудня 1999 року номер 2263. Відповідно, районні державні адміністрації зобов'язано затверджувати свої регламенти, які мають відповідати типовому. Типова структура регламенту місцевої державної адміністрації включає, на слайді показано, я зупинятись не буду.
На мою думку, для більш ефективної роботи адміністрації, сприянню відкритості та гласності необхідно деталізувати такі розділи. Розділ «Порядок підготовки та проведення нарад». Додати круглих столів, семінарів, зустрічі із громадськістю, виїзних засідань з перевірки виконання повноважень виконкомами органів місцевого самоврядування та інших заходів. У розділі «Кадрова робота» проведення підвищення кваліфікації працівників. У розділі «Організація правового забезпечення діяльності місцевої державної адміністрації» додати проведення правових всеобучів для працівників апарату та структурних підрозділів районної адміністрації для підвищення рівня правової грамотності, в тому числі щодо запобігання проявам корупції. Публічне обговорення проєкту розпорядження голови місцевої державної адміністрації додати проведення громадської експертизи розпорядження голови районної державної адміністрації. І в розділі «Організація розгляду звернення громадян та проведення особистого прийому громадян» додати порядок внесення електронної петиції для розгляду голові районної державної адміністрації. Не все.
Дякуємо. Так, запросіть, будь ласка, Діжнюка Григорія Миколайовича.
Доброго здоров'я. Шановна високоповажна комісія, дозвольте висловити своє бачення стосовно питань. По першому питанню, значить, по питанню конфлікту політичних сил щодо об'єднання громад в селі А. Мої дії наступні пропозиції. Перше, на мою думку, треба перше зібрати інформацію за всіма можливими варіантами через сільського голову, через відділ внутрішньої політики районної державної адміністрації про учасників конфлікту, про їх суть, якраз причину неузгоджень і, відповідно, проаналізувати цю інформацію. Друге, потрібно створити робочу групу за участю представників районної державної адміністрації, учасників конфлікту, якраз представників політичних сил, значить, керівництва села, моральних авторитетів села, люди, які знають якісну ситуацію, і відповідно провести роботу по виробленню узгодженої позиції. Третій пункт. Значить, на мою думку, потрібно було все-таки провести сходи села, а для того, щоб в селі громада села знала ясну ситуацію, знала вплив людей, знала склад людей, хто реально підтримує. І відповідно на сходах села це питання Вислухавши аргументи за участю голови адміністрації, на мою думку, за участю всіх районних представників, тому що це справа така спільна. І відповідно переконати людей і прийняти рішення. Тобто сходи села – це третій пункт. І після сходів села, так як рішення приймають рівно ради, сільські ради, міська рада, я думаю, що треба було б всім зацікавленим учасникам і в першу чергу адміністрації, і, мабуть, самому голові адміністрації бути присутнім на засіданні рад, особливо в селі А, для того, щоб ситуацію контролювати і відповідно впливати, переконувати, аргументувати, щоб рішення було на користь громади. Все ж таки, значить, відносно даного питання і відносно, значить, об'єднання громад, тут питання, аргумент головний – це, значить, фінансова підтримка, розвиток громади, розвиток села. Ну і відповідно п'ятий пункт – провести потім аналіз по цих, значить, питаннях і провести підсумок, і все-таки, щоб у подальшому при розгляді, при об'єднанні громад в інших населених пунктах, щоб не допускати такі конфлікти, щоб їх випереджати. Тому що це питання деколи стоїть на політичній площині. Дякую, я по першому все.
80. Дякую. Будь ласка, друге.
Друге питання. Стосовно, значить, регламенту роботи Березнівської районної державної адміністрації, стосовно пропозицій по оптимізації, по вдосконаленню роботи, то я хотів би сказати, що там десь міститься понад 15, ну, приблизно 20, скажімо, розділів роботи. На мою думку, найбільш важливими розділами є такі, які потребують оптимізації. Це розділ планування роботи, оскільки регламент роботи затверджується головою адміністрації, і в нас він затверджений ще років, мабуть, 7 назад, потім по ходу вносили зміни, то до розділу планування роботи, на мою думку, треба було все ж таки внести корективи в тій частині, що планування роботи в нашій районній адміністрації, воно дуже заорганізоване і забюрократизоване. Часто, згідно плану роботи і по структурних підрозділах, і на апаратних нарадах, і на відповідних колегіях, і значить, інших значить, робочих процесах розглядають питання, які не є такими важливими, і, значить, вони просто людей відволікають від роботи, і ми забуваємо про живу роботу з людьми і про конкретні такі наболілі вирішення питань. Через то, ну, моя пропозиція по плануванню роботи треба, значить, удосконалити, спростити план роботи. План, він, як кажуть, не догма, має бути простіший. Ну, щодо розділу кадрова робота, я вніс би пропозицію по резерву Резерву на керівні кадри. У нас, як правило, виходить так, резерв на керівні посади, на посаду голови адміністрації, заступників, як правило, це така, значить, інформація, яка під грифом має таємно. На мою думку, треба було б все ж таки резерв на керівні посади району, щоб вони публічно в засобах інформації, значить, ця інформація була доведена до громадськості і щоб громадськість могла висловити свою думку. Навіть чисто знаючи, що буде, значить, таке обмін інформацією, я думаю, що керівництво буде дбати про те, щоб ця, значить, робота була проведена прозоро. На мою думку, в цьому є велика проблема на сьогодні. Значить, кадрова, так, планування і відносно підготовки проєктів розпоряджень. З досвіду скажу, що у нас така ситуація, багато розпоряджень голови районної державної адміністрації, вони суперечать чинному законодавству. Як правило, це в судових процесах доводиться, особливо в кадровій частині. Є засідання судів, де визнали, значить, розпорядження адміністрації по кадрових питаннях протизаконними. І я вам скажу, тут немає відповідальності, через то я все-таки вніс би пропозицію, що треба було б передбачити відповідальність персональну людей, які погоджують проєкт рішення, щоб вони персонально відповідали і знали, як кажуть, тут дотримувались букви закону. Бо часто буває у нас так, що питання кадрові, питання земельні, очі закриваються і розпорядження проходять такі, як треба. А потім в судах воно йде. Є факти у нас по Березному, я і по кадрах, і по земельних питаннях, де рішення були, відсовувалися, відхилялися. Ну, по зверненню громадян, у розділі звернення громадян, я теж вніс би пропозицію щодо оптимізації роботи, тому що, виходить, у нас дуже по шаблону. Звернення громадян йде звіт там, згідно регламенту, але він такий дуже шаблонний і відсутня така, знаєте, жива робота, і люди незадоволені. Я думаю, що це має бути публічно висвітлена інформація після кожного прийому громадян. Все ж таки, тут має бути більш живіша робота.
Дякуємо, Григорій Миколаївич. Дякую за регламент.
Дякую. Дякую.
Запросіть, будь ласка, Ціпан Петра Кузьмовича.
Мені хочеться подати до суду по списку моєї вовчиці і фіксують. Якісь такі незмінні.
Так, Петро Кузьмович, добрий день. Да.
Добрий день.
Будь ласка, просимо вас.
Так, значить, по першому питанню, перш за все хотів би зазначити, що серед основних завдань місцевої державної адміністрації, відповідно до закону, є виконання Конституції, законів України, актів Президента та інших актів законодавства. Крім того, законом про об'єднання передбачено, що саме місцеві адміністрації надають інформаційно-просвітницьку, організаційно, методичну та фінансову підтримку процесам об'єднання громад. В зв'язку з цим Подаю такий алгоритм дій керівника адміністрації. Перше, провести зустрічі з представниками всіх сторін, депутатським корпусом та іншими зацікавленими сторонами, оскільки в даному випадку місцева влада не спрацювала в цьому питанні. Наступне, визначити суть протиріч та аргументовано їх проаналізувати та дати конкретні відповіді. Наступне, виокремити те, що об'єднує, та зблизити позиції сторін. Вжити заходів до проведення загальних зборів громадян. У разі неможливості проведення таких зборів провести обговорення з мешканцями вулиць або активом вуличних комітетів за їх наявності. При цьому довести всі ті плюси і переваги, які надає саме процес об'єднання. Ну і врахувати, що процес об'єднання можуть ініціювати як місцеві голови та третина депутатів. Я думаю, коли це на зустрічах буде аргументовано ці всі моменти висвітлені і доведена позиція, оскільки такі позиції виникають, як я зазначив, тільки через те, що на місцях влада не спрацьовує і відбуваються такі процеси. Ну і вже і після, я думаю, що після цього я кажу, що, на мою думку, крига мала би скреснути і процес би пішов би. Ну і в разі, якщо би вже криги Божої так би не було, то запропонував би провести громадське опитування, тому що я там зазначив місцевий референдум, але його немає закону про місцевий референдум. У мене по першому питанню все.
Дякую. Будь ласка, друге.
Наступне питання. Пропозиції щодо регламенту роботи районної адміністрації. Ну, перш за все, я би так, в силу свого досвіду зазначив би наступне, що засідання колегії проводити один раз в квартал, а позачергову міру потреби, оскільки зазвичай практикується раз в місяць, а раз в місяць, на мою думку, воно не має такого, як то кажуть, навантаження смислового і практичного. Це більш дієво. Розділ кадрової роботи я доповнив би положеннями саме про стан роботи по запобіганню корупції, оскільки, як ми знаємо з вами, це питання надзвичайно актуальне в нашій державі. Щодо розділу консультативні, дорадчі та інші там органи, теж із свого досвіду ініціював би внесення змін саме щодо створення раду консультативних робочих груп або ради, як би там їх назвали би, саме з числа авторитетних людей в районній громаді. І такі люди є, і, зокрема, по таких напрямках, як реальний сектор економіки, гуманітарний напрямок, соціальний напрямок, ну і, безумовно, це мобілізаційна робота та соціальний захист учасників АТО. У мене все, дякую.
Дякую. Дякую. Так, будь ласка. А запросіть, будь ласка, Добридника Миколу Михайловича.
В нього не запрошуйте, в нього тест 0, він не допущений до наступного етапу.
А, вибачте, все. Тоді прохання, шановні колеги, оцінювати.